Ви коли-небудь думали, чому вам так часто сниться те місце, де ви виросли? Чому не це, де ви живете зараз? Або давайте я відгадаю, який ваш найбільший страх уві сні? Є декілька варіантів. Падіння з висоти, скоріш за все, зі сходинок височенного будинку, який хитається просто піздець. У вас випадають зуби, чи, можливо, ви голий на людях. Або за вами женеться маньяк. Ви намагаєтесь бігти, але чомусь гравітація змінює свою думку, і ваші рухи відбуваються повільніше, ніж інтернет, коли вам срочно щось надо, а ваші кулаки майже такі швидкі, як ріст трави в реальному часі. Чи може посеред абсурдного сну ви запитували себе, так це сон чи це не сон? Хоча проснувшись, ви не розумієте, як можна було подумати, що спілкування з реальною жінкою може бути правдою. Можливо, ви не знали, але деякі люди бачать сни тільки в чорно-білому кольорі. Так, навіть таке буває. Хтось бачить сни від першого обличчя, хтось бачить сни від третього обличчя. Час вічно стрибає туди-сюди, вас ганяє маньяк, а ви типу а. Але тихо, тихо, як миша. А з похмілля уві сні ви не могли нормально попити води, бо просто невозможно напитися. Чому уві сні ми не чуємо запахів, як у реальному житті? Чи можуть сни бути способом протестувати наші моральні межі? Тобі точно снилося те, що ти б ніколи не зробив у реальному житті. Чи зробив би? Чи можуть сни передаватися у спадок? Чому ми бачимо людей, яких ніколи не зустрічали? Чому деякі сни пророчі? Чи бачать тварини такі ж самі сни, як ми? Чи можуть сни бути хакнуті кимось іззовні? Сни – це не просто нейронні рандомні приколи. Це хрінь, яка змушує вас прокидатись і думати, що це. Є версії, що це квиток у паралельний всесвіт, де ви не лузер із кредитом за айфон, а хтось із яйцями. Або може це ваш мозок репетирує, як ви примірите дерев'яний макінтош. Круто, це не казочки від дідуся Панаса, це те, що змусить вас прочухати, як, що і де відбувається у вашій скроні. Так що сідайте, або що ви там, як ви там слухаєте це відео. Коротше, зараз буде в натурі чіткий розбір по полицям вашої голови натуральним образом. Бо якщо ви пропустите це, то так і будете думати, що сон про голу сусідку – це просто гормони, а білі сліди на білизні від переїдання майонезу. Отже, що таке сни? Якщо коротко, це коли ваш мозк вирішує, чувак вирубився, пора врубати кінотеатр імені самого себе. Технічно це фаза REM, Rapid Eye Movement, коли ваші очі бігають як у щура на допиті, а мозок малює вам хрінь, типу ти нарешті записав свій подкаст, або як твій кент робить з тобою плотний на... І це не просто так, бо ваш ізвілястий коріш в голові не може сидіти тихо. Хлопці в білих халатах кажуть, що сни – це типу менеджер по клінінгу у вашій голові. Вдень ви слухаєте, як шеф пиздить про дедлайни, а вночі мозок це вичищає, замінюючи на сюжет, де у вас тройнічок разом з його дружиною і двома собаками. Хоча сама думка про те, що ви доторкнулись до жінки, викликає у вас паніку, ваш мозок дійсно може вам підкинути таку картинку у голову. Так, підступний гадьониш, але це теж не просто так. Не думайте, що це просто безкоштовний Netflix від природи. Дослідження показують, що під час сну мозок обробляє емоції, вирішує проблеми і навіть вчиться. Іронія в тому, що ви прокидаєтесь тупішими, ніж лягли. Але ваш мозок гордиться собою як темщик після того, як купив кальян на двойному яблучке своїй дамі. Короче, база така. Сни – це не просто рандом, а цілий механізм, який ви не контролюєте. І це тільки початок, бо якщо копнути глибше, то ваші нічні пригоди – це не лише про мозок, який перегрівся від TikTok, або якщо вам за сорок, то від Reels, а про вас, як про людину загалом. Є чуваки, які кажуть, що це про секс, архетипи, чи навіть про те, що ви лялька в чиїсь симуляції. І ось тут починається справжній пиздець, екзистенційні кризи, сльози, місцями понос, а найголовніше, блядь, забув. Почнемо з Фрейда. Фрейд казав, що кожен сон – це приховане бажання. Бачити уві сні змію – це не просто рептилія, а хуй вашого сусіда за версією Зігмунта. Літак теж хуй, тільки з крилами.
Піся жопа сіся кака.
Він вважав, що мозок цензурує ваші збочення, щоб ви не прокинулись із криком «Мама, я гей-паровоз!». І знаєте що, деякі його ідеї не повна хуйня.
I mean, it's all right.
Сни дійсно можуть бути про те, що ви ховаєте глибше, ніж свою любов до раптового лупцювання своєї дружини на кухні. Що такое, зайка? Міка. Але реально, Фрейд, не все про секс.
А я знаю, що ти дрочиш.
Іноді сон про падіння – це просто страх здохнути, а не те, що ти мрієш влетіти комусь в задній двір. Потім прийшов Карл Юнг, який сказав: Фрейд, ти мудак, сни – це не про хуй, а про душу. Для Юнга сни – це архетипи. Типа колективний піздець людства. Бачите дракона – це не просто ящерка, а ваш внутрішній герой чи демон. Той самий, який змушує вас продовжувати пити після того, як ви облювали усе, крім унітаза. Юнг вважав, що сни зв'язують нас з чимсь більшим, ніби ви не просто лузер із кредитом, а частина космічної хуйні. І питання, а звідки ці архетипи беруться? Може, ми ловимо чужі сни, як герпес на свінгер-вечірці? Юнг би сказав, що так, але свінгер-вечірки у нього не було, тож особо не розбереш. Коротше, Фрейд і Юнг – це два кінці однієї палиці. Один бачив секс, другий бачив сенс життя. І обидва погодились би, що сни – це не просто мозковий баг, а щось глибше, але це ще квіточки, бо далі підете, від чого ваша простата надується як дирижабль. Зручно буде літати на роботу. Це зараз ви такі класні вообще, ну, з роботою, дорослі ребята, а були взагалі-то інші часи. Ви прокидаєтесь і думаєте, блядь, знову снився той двір, де я ганяв на велику в дитинстві. Чому ваш мозок так залипає на місця, де ви росли? Бо це не просто ностальгія за часами без кредитів. Наука каже, ваш гіпокамп – це архіватор пам'яті, і він обожнює витягати старі локації, бо вони закарбовувались у вас як цитати діда-алкоголіка. Дитинство – це коли мозок формувався, і кожен кущ біля хати став типу емоційним тригером. Тому коли ви спите, він малює вам ту занюхану пісочницю чи бабину хату, щоб ви відчули себе хоч на мить дитиною. Тож через те, що вас зв'язує з тими місцями, мозок і намагається зробити нам сеанс ностальгії. Але ситуації бувають різні. У когось було щасливе дитинство, а за кимось ганялись гуси-маньяки з червоними, відбитими нахуй очами. І якщо у реальному житті у вас був шанс відірватися від погоні і знизити зірочки, то у вісні все не так просто. І так, ви у вісні. За вами маньяк із бензопилою, а ви біжите, як черепаха на антидепресантах. Чому? Бо ваш мозок мудак, який вирубив вам ноги. У рем-фазі тіло в паралічі, щоб ви не рознесли хату, махаючи кулаками. Мозок симулює біг, але м'язи сплять. І ви герой slow motion. Мозок literally думає, що ви в едіті. Плюс страх на максимум, амигдала кричить «піздець», а ноги не чують. Це як намагатися накормити сліпу кобилу лотерейними квитками. Ви спитаєте, чому? А я вам скажу, що ми тут таких питань не задаємо. Реально, ви навіть у снах не можете втекти. Що вже казати про своє життя? Та й взагалі, коли ви спите, то не так просто зрозуміти, що ви у вісні. Чому у вісні ми не розуміємо, що це сон? Ой, блядь. Знову ж таки, візьмемо абсурдну ситуацію. Наприклад, до вас доторкнулась дівчина, і ваш мозок такий, ну, норм, буває. Чому ви не врубаєте, що це повна і абсолютно некультурна хуйня? Бо ваша лобна кора, штука, яка відповідає за логіку і що за хуйня от ці реакції, спить. У рем-фазі вона вирубається, і ви ковтаєте весь абсурд, який можна порівняти тільки з тими фільмами, що ви намагались зняти з друзями в дитинстві. Плюс мозок глушить самокритику. Ви не герой, який кричить «це сон», а просто овоч, що вірить у казки. Тільки в усвідомлених снах, коли кора трошки вмикається, ви типу «о, я сплю». Але це рідкість, бо ваш мозок лінується навіть у снах. Інколи він лінується настільки, що навіть не хоче малювати кольори, і вам доводиться бачити чорно-білі сни. Чому взагалі деякі люди бачать чорно-білі сни? Окей, boys like просипаються і кажуть, бля, мій сон як совковий телек, хоч воду біля нього заряджай, блядь. Чому не в кольорі? Вчені кажуть, що це через те, як мозок обробляє візуалку. У рем-фазі зорова кора не завжди вирубає повний спектр. Ви отримуєте чорно-білий артхаус. Дослідження показують, люди, які росли з чорно-білим Т В, частіше бачать такі сни, бо мозок залип на тому лайні. Але навіть молоді іноді ловлять монохром. Може, ваш мозок просто економить на фарбі, бо ціни зараз такі, що художники з масляних фарб переходять на маргарин. Дякую, дякую, дякую. Реально двадцять відсотків людей бачать сіру хрінь, а решта в чотири ка. Схожа хрінь відбувається, до речі, із нюхом. Сниться вам ліс, а запаху хвої нуль. Ніби мозок забув увімкнути ніс. Чому? Бо нюхова кора у сні ледащо на мінімалках. У ремфазі активні зір і слух. На нюх майже спить. Мозок симулює запахи слабо, базуючись на пам'яті, а не на реальних рецепторах. Ви можете згадати сморід шкарпеток, але не вдихати його, як у житті. Тож наші сни – це дешевий V R без запаху, де мозок економить на спецефектах. Окей, з чорно-білими снами і нюхом більш-менш логічно, але я дійсно здивувався, коли один пінопласт мені сказав: а ти що, бачиш сни не від третього обличчя? Рівно в той момент мені захотілося плюнути йому в їбало, тому що усе, що відрізняється від нас, ми повинні ненавидіти. Запам'ятали? Так ось, чому так? Мозок вирішує сам. Від першої особи це коли моторна кора і зорова зона е, врубані, і ви, типа, я біжу. А від третьої це більше про м, самоспостереження, коли префронтальна кора вмикається і малює вас героєм чужого серіалу. Вчені кажуть, що це залежить від того, як ви думаєте про себе вдень. Одні живуть у своїй шкурі, інші ржуть над собою збоку. Дослідження показують, творчі люди бачать себе зі сторони, а прагматики від я. Мозок режисер, а ви актор з хріновим, але творчим контрактом, де ви кожен раз виглядаєте, наче з похмілля. Язик, як наждачка, у сюрлі мов коти понасикали, сниться вода, хиляєте, а спрага не йде. Чому? Бо ваш мозок мудак, який не вміє гасити реальну сушу. У ремфазі ви не п'єте фізично, рецептори в горлі сплять і ніякого полегшення не буде. Похмілля кричить: давай води, але мозок тільки малює картину, типа дражнить тебе стаканом, як Тайвань, Китай. Ви у сні не герой, що рятується від дегідрації, а просто алкоголік з пересохлим ротом, якому вже нічого не допоможе. Бо п'яним ти таку херню витворяєш, що стрьомно на ранок передивлятися відео з собою, а тобі соромно, просто страшне. А ось уві сні часто буває зовсім і не соромно. Там ти собі можеш дозволити абсолютну свободу дій, особливо якщо цей сон осознаний і вам норм. Невже це мозок, типа, тестує твою мораль? Взагалі не дуже, але частково так. У ремфазі лобна доля, яка кричить «не роби пиздець», приглушена. І ви можете бути аморальним виродком без наслідків. Психологи кажуть, що сни – це пісочниця для підсвідомості. Мозок кидає вам сценарій, а що, якщо я психопат? І дивиться, як ви справитесь. Але прокидаєтесь ви не джокером, а таким самим чувирлом зі спадковим хронічним ожирінням. До речі, а чи можливо отримати сни у спадок? Ваш дід бачив білочку, і ви теж. Це гени чи сімейна шиза? Ну і тут я скажу прямо: ні, сни не кодуються в Д Н К, як колір очей. Але є епігенетика, стрес чи травми предків можуть міняти, як ваш мозок малює кошмари. Якщо ваша прапрабабка пережила війну, вам може снитися пиздець із вибухами, бо гени передали подаруночок. Та реально це не є спадок, а просто мозок, який копирсається в старому сімейному лайні. А може колись вам снилось щось, а потім воно забулося. Типу бачили якусь сцену уві сні, а потім бам, блядь! Така сама сцена наяву. Збіг?
А от і ніхуя. Є теорія, що мозок уві сні рахує ймовірності краще, ніж китаєць цифри. Він бере все, що ви бачили вдень, і малює майбутнє, ніби ваш особистий Нострадамус, тільки без бороди і з похміллям. Але чому він не попереджає про щось корисне, типу, де бабки? Бо мозок мудак, який любить драматизувати, а не допомагати. Да, дівчата, саме так, еволюційно, іменно так предусмотрено. Коротше, ці теорії не просто шиза для конспірологів, є дослідження, які натякають, сни складніші, ніж здаються. І питання до вас. Це мозок грає в свої ігри, чи це щось більше, типа симуляція, де ви ен пі сі з хуйовим сценарієм? До речі, що до ен пі сі. У вас було таке, що ви прокидаєтесь і думаєте, хто цей чувак із мого сну? Я точно бачив це обличчя в маршрутці. І це пиздець як цікаво, бо є кілька версій. Перше, ваш мозок не вигадує обличчя з нуля. Вчені кажуть, що це мікс усього, що ви бачили. Той касир з сільпо, бабка з черги, чувак із реклами про геморой. Ваш мозок – це режисер дешевка, який клеїть ен пі сі із обрізків пам'яті. А що, якщо це взагалі не ваші спогади? Може, це душі з того світу, які заходять потрендіти, поки ви сопите? Або ще піже, чужі думки, які ви ловите, це хрінове радіо. Уявіть, ви бачите уві сні якогось діда, а це сусід з п'ятого поверху фантазує про себе в молодості. Реально, звідки вони беруться? Бо якщо це просто мозковий колаж, то чому ці уявні ж чувачки здаються такими живими? Є штука колективне несвідоме, про яке трендів Юнг. Він вважав, що ми всі пов'язані якимось невидимим Wi-Fi для людства, де плавають архетипи, образи і всяка така поєбень. А що якщо це не просто абстрактні символи, а реальні уривки чужих думок? У сімдесятих американці з проектом Stargate тестували телепатію. Агенти Це Ер У намагались бачити чужі місця через мозкові хвилі. І хоч офіційно це зробили, деякі дані натякають, мозк може ловити сигнали, особливо коли спить і вирубає усі фільтри. Так що ваш мозок – це антена, яка періодично ловить всяку хуйню. Можливо. Звісно, скептики скажуть, та це просто нейрони стріляють рандомно, блядь, не вигадуй. І частково це правда. Мозок любить пиздець, як міксувати спогади. Але коли ти прокидаєшся і думаєш, цей чувак був занадто реальним для вигадки, то може це не просто твій фантазійний генератор зламався. Отже, що ми маємо? Мозок просто клеїть усе, що бачить, докупи. А тепер уявіть, ви спите, займаєтесь своїми звичайними ділами у себе во сні, і тут хтось іззовні хуяк і врубив вам рекламу про кредит на холодильник. Звучить очень нехуйово. Мене сьогодні про кредити багато. Але подумайте, якщо мозок – це комп'ютер, то хто сказав, що його не можна зламати? Є теорії, що сни можуть бути сигналом від когось іншого, чи то іншопланетяни, чи то ЦРУшник з їхніми експериментами. У шістдесятих в Америці реально тестували телепатію, щоб впливати на чужі мізки, або візьміть стародавніх. Вони вірили, що боги шлють месенджі через сни. Тобто ваш кошмар про павуків – це не просто страх, а павучиха богиня шепоче: чувак, Плати за комуналку. Наука цього не довела, але ваш мозок уві сні – це Wi-Fi без паролю. Хто знає, чи не підключився до нього якийсь мудак з паралельного всесвіту, або ваша собака транслює вам свої думки прям от сюди. Ви бачили, як ваш пес смикається уві сні, ніби ганяє кота або жре ваш тапок. І думаєте, цей цуцик песик бачить те саме, що і я? Наука каже так, тварини бачать сни, але не факт, що такі ж самі, як і ми. У щурів, наприклад, під час рем-фази мозок повторює лабіринти, які вони бігали вдень. Типу, репетиція перед тим, як обнулитися в експерименті. Собаки, коти, навіть птахи мають цю фазу. І, ймовірно, їхні сни – це про жратву, бійки чи секс. А що, якщо вони бачать щось більше? Може, ваш пес уві сні месія собачого світу, а не просто ганяє якихось котов з білками в голові? Ми не знаємо, бо вони не розкажуть. Отже, ми пройшли все це. Від мозгового тролінгу до думки, що ваші сни можуть знати більше, ніж ви. Вони не просто хрінь, це загадка, яка рве башку. Пророчі сни, чужі морди, повільний біг від маньяка. І знаєте що? Це не кінець. Це початок, щоб ви задумались, що за хуйня відбувається у вашій голові. Що казати про сон? Навіть те, що ви бачите у реальному житті, це не реальність. Це мозок інтерпретує реальність так, щоб ви могли це зрозуміти. Так що спіть, мрійте, шукайте сенс там, де він є, не шукайте сенс там, де його нема. Бо все не так просто, як вам внушають ваші інстаграм-гуру. По-моєму, інстаграм помирає, вже немає ніяких гуру. І наступного разу, коли прокинетесь від сну про голу дружину шефа, спитайте себе, це мій мозок чи це чийсь чужий сон? Все, обнял, приподнял, связь.